Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо в інстаграмі видаляти якісь повідомлення у чатах абсолютно для всіх учасників, а не тільки для вас. І для цього давайте перейдемо до інстаграму, далі перейдемо до конкретного чату, який нас цікавить, і давайте напишемо якісь а, повідомлення, і якщо ми написали якоїсь людині, а далі, якщо ми з вами хочемо його видалити саме для всіх, якщо ми з вами натиснемо та будемо тримати і натиснемо просто на, у нас є ось така кнопка «Видалити для себе», то ця кнопка саме так працює, що тут і написано. Тобто так ви зможете видалити повідомлення тільки для себе, а всі інші а, зможуть його побачити. Єдиний варіант, як ми можемо зробити так, щоб взагалі видалити це повідомлення і щоб його ніхто не зміг побачити, ми натискаємо з вами на «Скасувати на, а, надсилання» або повідомлення. Натискаємо. Після чого ви можете також, якщо ви бачите, а, якщо у вас таке є, відредагувати ми можемо, або просто скасувати надсилання. Після чого це саме повідомлення буде видалено абсолютно як у вас, так і у всіх інших учасників а, цього чату. Тобто ось так от в інстаграмі це в нас працює. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.